Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами я, Артем. І це вже 12 серія про те, як ми виживаємо в Чорнобилі. Ми, як ви не бачили ту серію, ми помандрували в цю малу зону та рудий ліс, <clears throat> де і знайшли, коротше, дугу, бачите? Або Чорнобиль 2. Можете подивитись інші серії, як ми там були. Ну а в цій серії ми вже будемо шукати з вами підземні ходи та їх вивчати. Може, знайдемо якийсь тайний артефакт. <clears throat> А там у нас тільки три. Так. Боже. Так. Спускаємося. Так. Уф. Ну, давайте шукати. Ну, що нам ще робити? Так, дивіться, тут ось щось таке цікавеньке. Це що, бібліотека чи що це? Дивіться, тут якийсь обвал. О! <clears throat> Якраз знайшли. Дивіться, це, мабуть, каналізація була. Але вона така довга. Ну, пішліть в ту сторону, хоча ні, давайте в ту підемо. А потім вже в ту. Тут ще розвілки є, бачите? Так. Ну, давайте в ту. О, сундук. Так. Алмаз. Ну, давайте один алмазик заберемо. Так, ну вроде там вже в нас нічого нема в кінці. Ух, боже. Знов цю радіаційну воду впав. Так, давайте цю таблеточку вип'ємо від радіації. Все, можна йти. О, а, це цей вихід був. Так. <clears throat> Добре, що в мене цей джетпак є. Ну, коротше, полетіли прямо поки що. Ого, ого. Дорогі друзі, дивіться, це якийсь. А, пам'ятаєте, я вам казав в цю каналізацію зайти. <clears throat> То це нам звідси треба було заходити. А ми, коротше, під якийсь обвал потрапили. Бачите? Ого. Ну, він глибокий, цей канал такий. І веде довго. <clears throat> Ну, я не думаю, що ми якісь тут артефакти знайдемо. Так. Ну, там ще вроде ще одна розвілочка була. Ось. Ще можна цей поіслідувати трішки. А, це останнє, дорогі друзі. А, ні, не останнє. Так. Пробираємося знову. Ого. Так. О, компас. А компас, дорогі друзі, може ще нам треба і зажигалка. Так. Тут в нас нічого нема.
Так, ось. О. Наверно, це кінцевий прохід був. Так, боже. У мене що, цей кінчився? Ну, ще трошки і кінчиться. Кінчиться, коротше, <laughs> дорогі друзі. Так. Дивіться. Чуєте? Що це таке? Дивіться, там якась голова, дорогі друзі. Так, дорогі друзі, коротше, я воно помітив якихось цих. Ох. Коротше, мутантів. Але там їх небагато. Так, вроді все. Могли, звісно, гранатку закинути, але тратити може на якихось сильніших цих. Ну, як це в них там? Мутантів, дорогі друзі. Так. Дивіться, а то случай. Що це за голова? Чуєте? А ми одну голову на початку виживання знайшли. Дивіться, якийсь обсидіан. Коротше, капець, боже. Так. Нічого нема. Дивіться, давайте цю голову заберемо. Може це да, артефакти. Це ж найкрутіший артефакт почти. О, як ви пам'ятаєте голови, це ж самі крутіші артефакти. Так. Давайте лишні викинемо і заберемо. Так, давайте руками заберемо. Ну, перчаткою у нас є. Так. Голова Херобріна. <laughs> Так. Ну, вроді все. Так. Боже, вода. Ще оці якісь паростки нові, це ж капець. Чуєте сундук? Дивіться. О, якісь пушечки. Так. Давайте виліземо. О, боже, вода затянула. О, що це за пестик? Ого. Лазерний пестик. Капець, а патрони ще мало тратить. Чуєте, дорогі друзі, давайте свою колекцію заберемо. Ой, я ще підібрав такий пістолет. О, типа великий, дивіться. Хопа. Оп. Це звуковими хвилями, напевно, кидається. Так, давайте щось викинемо. Чорну вовну. Викинемо. Так. Компас нам треба. Що тут ще є? Всякі, це що таке, берет? А, балданка якась, так сказати. Так, ось ще гранатки такі ці. Але вони такі собі. Ножик, ну ножик у нас є. Так, це що таке? О, це теж таке робить.
Вау. Тільки головне патрони трохи не побахати. Ну, цей теж в нас є, але патронів там багато. Опа. Книжка. Рік 1989. Я продовжую досліджувати Чорнобильську зону. Появилось багато угрупувань. Чув, розповідала про якийсь долг. Можливо, угрупування. Я залишив у скрині декілька пістолетів, яких я сам змайстрував. Вдачі тобі, сталкере. Так. Ну, все. Ну, коротше, ми ще з цих книжок, ще, мені так кажеться, цілу історію можемо скласти. <gasps> Ну, книжка, мабуть, нам не знадобиться. Да? Да. Ну, книжок у нас багато ще є. Але все, давайте цю руду добудемо. Що це таке? А, воно не добувається. А, ні, воно то добувається, але воно. Що це таке? А, це типа цей. Типа алмази, але чуть-чуть гірше. Так. Давайте виберемося, і на цьому буде серія закінчена. І до речі, дорогі друзі, що вам подобається більше, що я знімаю? <clears throat> Космос отей, там, де я літаю по всій сонячній системі. Чи як я проводжу всякі ці досліди в Чорнобильській зоні і я її досліджую. Бо ще в Чорнобильській зоні тут багатенько чого залишилось нам подивитися. Так. Давайте ще одну хвилинку пролетимо. Бачите? Тут навіть таке озеро гарненьке. Так. Ну, бачите, ось знову літак впав. Так. Там ця. Опа. А, це руїни, походу, дорогі друзі, да. Бачите? О, до речі, це ж порт отей, де ми в рудому лісі знайшли. О, чуєте, а вони там ще спавняться? Це їхнє, це може це і оте долг, отей, що розповідали. Боже, от цю треба снайперську взяти. Трохи очистити від цього. Що, дивіться, ще. Блін, патрони. Так, давайте сховаємося, трохи очистимо. Так. Ух. Так. Ну, ця, коротше, снайперська винтовка сама лучша. Дивіться, ті чисто на раз, два. Да? О, до речі, тут навіть катер є. Бачите? Прикольненько. О, скриня навіть є. Кавун. Дорогі друзі, тут якийсь чорнобильський кавун розродився. Але я, напевно, його їсти не буду. Може ще щось статися зі мною. Так. Ну, вроді їх вже там не спавниться, дорогі друзі.
Ну, давайте подивимося, що це, і завершаємо серію. А, це теж катер, коротше. Бачите. Ого. Ну, ставте лайки, дорогі друзі, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами я був Артем. І всім пока-пока.